З початку повномасштабного вторгнення Кривий Ріг прийняв понад 80 тисяч вимушених переселенців. Серед них багато дітей та молоді. Аби підтримати цю категорію та допомогти в інтеграції ВПО, у місті реалізують пізнавальні і творчі проєкти. Активно долучаються до справи міжнародні організації. Так, у парку «Театральний» незабаром стартує цікавий та корисний проєкт «СПІЛЬНО КЕМП».
Це безкоштовний літній простір для молоді від 10 підлітків до 24 років для молоді. Це буде 7 модулів, починаючи від актерського мистецтва, сучасного искусства і закінчуючи режисурою. Усього 7 модулів. Будуть як індивідуальні, так і родинні, сімейні заходи. Буде дуже цікаво і корисно. Цей проект ми реалізуємо, домовились разом з ЮНІСЕФ і ГО «Культурна платформа Закарпаття». Буде це все в нашому парку «Театральний», який ми звикли називати парк імені Гагаріна.
Наразі монтажні роботи з облаштування простору на завершальному етапі. У цьому молодіжному центрі підлітки та молодь зможуть психологічно розвантажитись, набути нових умінь та проявити свої творчі здібності. СПІЛЬНО КЕМП запрацює вже 25 травня. У програмі цікаві активності та 7 різнопланових модулів, кожен з яких триватиме до 5 днів. Працюватиме простір щодня з 12 години до 8 вечора. Дар'я Юськова, Назар Прусенко. Цей день.